Добрий день, малята! Одного сонячного дня сидів ведмедик у себе на подвір'ї і майстрував будиночки для звірят круглої та квадратної форми. Серед матеріалів він знайшов незнайому фігуру. Погляньте і скажіть, чи є у кола кути, а у квадрата? Чи є кути у нової фігури? І у квадрата. Що в них спільного? Так, кути. Давайте порахуємо. 1, 2, 3. Отже, фігура з трьома кутами – це трикутник. А зараз пропоную пограти на уважність, чого не стало. Скажіть, які у нас тут фігури? Так, на першому місці коло, на другому квадрат і на останньому трикутник. Подивіться ще раз уважно, починаємо гру. Якої фігури не вистачає? Так, трикутника. Яка фігура зникла тут? Так, коло. Якої фігури не вистачає? Так, квадрата. Що можна створити за допомогою фігур? Так, розгляньте малюночок уважно. Скажіть, будь ласка, з яких фігур складається будинок? Квадрата й трикутника. Молодці. З яких фігур склали ялинку? Так, з трикутника. На що схоже сонечко і дерево? Так, на коло. Погляньте, яке чудове курча. Я пропоную вам його сьогодні змайструвати. Для цього нам треба яйце з кіндер-сюрпризу, картон і пластилін. Починаємо ліпити. Беремо оранжевий пластилін, робимо малесеньку паличку з нього, складаємо навпіл, це буде дзьобик нашому курчаті. Приклеїмо його посерединці, ось так. Надаємо форму, ніби він щось хоче дзьобати ним. Потім беремо три кульки червоного пластиліну. Вони всі різні, велика, середня і маленька. Скатавши кульки, розплющуємо їх, з'єднуємо почергово від великої до маленької. Це в нас буде гребінець. Приєднуємо на голові зверху навпроти дзьобика. Ось так, як у мене. Далі беремо очки, у мене вони на ліпучках, і приєднуємо по обидва боки дзьобика. Якщо у вас таких немає, можете зробити з пластиліну білого і чорного. Знизу я беру трішечки пластиліну, розплющую для того, щоб посадити наше курча на картонці. Ось так, ніби на лужку воно сидить. Далі я беру чорний пластилін, катаю ніжки для нашого курчатка. Пригадайте, якої вони форми, скільки там кіхтиків?
Скатавши паличку, я ділю її навпіл. Далі один кінець цієї палички я качаю в дуже тонесенький, для того, щоб роз'єднати для пальчиків. Їх має бути три. Коли вже дуже тонесенька скачана, я її також ділю навпіл. Якщо в мене не виходить три, то я беру з додаткового шматочка пластиліну і скачую такі пальчики для того, щоб надати правильної форми лапкам нашого виробу, тобто курчаткові. Не поспішайте. Лапки мають бути однаковими. Коли лапки готові, я їх закріплюю по обидва боки нашого курчатки, яке сидить на лужку. І нам залишилося зробити крильця. Для крил нам потрібен жовтий пластилін. Беремо, катаємо спочатку дві однакові кульки, а потім один видовжуємо кінець кульки для того, щоб була правильна форма крилець. Тепер беремо і розплюскуємо від кола до видовженої частини. Видовжену частину трішки заворачуємо догори. Ось такі крильця у нас виходять. Далі крильця кріпимо з обох боків симетрично один до одного. Прикріплюємо з одного боку, потім з іншого. Гострими кінцями догори. Ось таке курча у нас вийшло. Молодці, бажаю успіху!